Вітаю ви на каналі Світ Таро. Давайте разом подивимось карту дня для всіх знаків Зодіаку на п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Овен. Сьогодні вам доведеться відстоювати свої позиції, навіть якщо вам здається, що всі проти вас. Не бійтеся суперечок, ваша сила у впевненості та внутрішньому стрижні. День покаже, хто справді підтримує вас. Головне, не поступайтесь своїми принципами і зберігайте самоповагу. Телець. День обіцяє стабільність, турботу та комфорт. Ви можете потішити себе або близьких чимось приємним. Матеріальні справи сьогодні під контролем, а ресурси знайдуться саме тоді, коли вони вам треба. Дозвольте собі насолодитися простими радощами життя. Близнюки. Це день зрілих рішень і впевнених дій. У фінансових або робочих справах можливі успіхи, якщо ви будете покладатися на досвіду, досвід і логіку. Ви вмієте створювати стабільність навколо себе. І пам'ятайте, терпіння і відповідальність сьогодні приносять найкращі результати. Рак. Можливі переживання через щось втрачене або невиправдані очікування. Але не дозволяйте суму застарілого заступити шлях новим можливостям. Те, що пішло, звільнило місце для кращого. Подивіться вперед, там на вас чекає світло. Лев. День несе глибокі усвідомлення та духовне навчання. Може з'явитися мудрий порадник або важливий знак від Всесвіту. Варто діяти чесно, з повагою до себе і до інших, звичайно. Довіртесь традиціям, але не забувайте про власну істину. Діва. Енергія сьогоднішнього дня спонукає до дій і рішучості. Ви можете відчути натхнення, бажання рухатись вперед або розпочати щось зовсім нове. Це гарний час для ініціатив, подорожей і якихось сміливих кроків. Не втрачайте імпульс, доля підтримує вашу активність. Терези. День може принести спокуси або ситуації, які перевіряють вашу волю. Є ризик піддатись бажанням чи залежностям. Але пам'ятайте, справжня свобода – це контроль над собою. Не дозволяйте нікому маніпулювати вами сьогодні. Скорпіон. Ви стоїте на порозі нових можливостей. Ідеї, які зароджувалися раніше, починають втілюватися у життя. Довіряйте своїм планам на майбутнє. Горизонти перед вами відкриються, головне, не сумнівайтесь у своїх силах. Стрілець.
Вас можуть турбувати думки, тривоги чи нічні переживання. Не дозволяйте страхам затьмарювати ясність розуму. Більшість хвилювань – це перебільшення. Дайте собі спокій і відпочинок. Дбайте про себе, бо саме турбота зцілює. Козоріг. Сьогодні емоції виходять на перший план. Ви відчуваєте глибше, розумієте людей точніше і можете стати для когось опорою. Інтуїція вам підкаже правильний напрямок. Відкрийте серце, бо через турботу приходить справжня гармонія. Водолій. День потребує спокою, тиші та внутрішньої паузи. Не поспішайте і не перевантажуйте себе. Дозвольте організму і розуму відновитися, розслабитись. Саме в тиші народжується ясність і сила для наступного кроку. Риби. День наповнений світлом, радістю і щирим натхненням. Все для вас сьогодні складається гармонійно, а навколо тепла енергія підтримки. Можливі гарні новини або відчуття повного щастя. Такий був розклад на сьогодні. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе.